Програми соціально-правового захисту дітей на 2018-2020 роки. Про звіт щодо виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель у Новопсковському районі на 2014-2016 роки та про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель в Новопсковському районі на 18-20 роки та ряд інших питань. Крім того, кожною постійною комісією районної ради заплановано до розгляду цілий ряд питань згідно своїх повноважень. Проект плану роботи районної ради на друге півріччя 2017 року розглянутий на засіданнях всіх постійних комісій і виноситься на розгляд на затвердження на сесії. З цього питання пропоную наступний проект рішення.
Питання.
Є питання, будь ласка.
Питання, депутат Соловйова. Скажіть, будь ласка, у вашому докладі було чітко зрозуміло, що винесено питання про внесення змін на гуртожиток для медичних працівників. Яке обоснування цього, чому ви його винесли, це питання про внесення саме змін до положення про гуртожиток?
Це зв'язано в зв'язку зі змінами в державних актах.
Яких? А коли ці зміни були?
Замість закону.
Які це зміни, коли вони були?
Недавно були зміни до закону.
Угу. Чи можете ви тоді надати мені усний запит депутатський, чи можете ви мені потім надати нормативну базу, згідно якої ви вносите положення в положення змін?
Більш конкретно цей вопрос розглядався на комунальній комісії. Я ж сказала, відповідно до змін до законодавства.
Ну, це такий абстрактний вид. Я знаємо зараз, на сьогоднішній момент у нас, наприклад, депутат Соловйов живе незаконно.
Не абстрактний, ми все більш детально розглядалось на комунальній комісії.
Він 2 роки не працює в прокуратурі, а утримує кімнату незаконно. Так що законодавство якось не ті.
Тетяна Олександрівна, на сьогоднішній момент ми розглядаємо плани роботи.
А зараз
Якщо у вас є особливі запитання.
Депутат Соловйов, ви опять путаєте сесію районної ради з засіданням суду. Будь ласка, запитання по существу. Вам відповіли, що були внесені зміни до законодавства, які підписав, мабуть, десь 2 тижні тому президент України Петро Порошенко.
назвіть ці зміни.
Я вам кажу, що вам назвуть, зайдете наверх, підніметесь.
Та ви назвіть, як головуючий, якщо ви виносите питання.
Опять тепер ви, то Соловйов, то ви, то ще хтось. Ви путаєте засідання суду з засіданням районної ради. Будь ласка, ще у кого які питання? Немає, проект рішення, будь ласка.
Про затвердження плану роботи районної ради на друге півріччя 2017 року. Керуючись пунктом 6 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію Літвінова Олени Петрівни, заступника голови Новопсковської районної ради про виконання плану роботи за перше півріччя 2017 року і про план роботи районної ради на друге півріччя 2017 року, враховуючи рекомендації постійної комісії, районна рада вирішила затвердити плани роботи районної ради на друге півріччя 2017 року. Плани додаю.
Зауважень нема? Нема. Голосуємо, будь ласка.
Бабенко. Белік. Бородін.
За.
Ковальова.
Утрималась.
Крапивцев.
За.
Кудінов.
За.
Ластовка. Латишева. Лебедєв.
За.
Літвінова.
За.
Мамай Шестакова. Мотунов.
За.
Нестеренко. Парамут.
За.
Попова. Роменський.
За.
Соловйова.
Утрималась.
Сюсюк.
За.
Цапенко за. Черняк. За. Шумейко.
За.
Щербак.
За.
20 за, 2 утримались. 20 за, 2 утримались.
Рішення прийнято.